Для моделей мені знадобляться пластилін та шпажки, які я вже нарізала. Модель молекули водню H відображає будову та особливості хімічного зв'язку. Молекула складається з двох атомів гідрогену H. У спрощеній моделі можна використовувати дві кульки з пластиліну для атомів. Між атомами існує один ковалентний зв'язок, який виникає через спільну пару електронів. Має лінійну структуру. Оскільки атоми розташовані один біля одного, ця молекула є основою для багатьох хімічних процесів, зокрема горіння водню та реакцій у природі. Молекула кисню О2 складається з двох атомів оксигену О, пов'язаних між собою подвійним ковалентним зв'язком. Лінійна структура, оскільки атоми з'єднані без відхилень у просторі. Кисень – життєво важлива речовина, оскільки забезпечує процес дихання всіх аеробних організмів. Його молекулярна форма дозволяє ефективно переносити кисень в атмосфері. Модель молекули озону О3 відображає її будову та особливості хімічного зв'язку. Молекула складається з трьох атомів оксигену О, які утворюють зігнуту структуру. Має кутову будову, оскільки два атоми зв'язані подвійним ковалентним зв'язком, а третій приєднаний одинарним зв'язком, що створює характерний вигин. Озон відіграє важливу роль в атмосфері Землі, захищаючи її від ультрафіолетового випромінювання. Модель молекули азоту N2 відображає її будову та особливості хімічного зв'язку. Молекула складається з двох атомів нітрогену N, має лінійну структуру, оскільки атоми розташовані симетрично один щодо одного. Між атомами існує потрійний ковалентний зв'язок. Азот є основним компонентом повітря і відіграє ключову роль у біохімічних процесах, зокрема у колообігу азоту в природі.
Всім привіт! Сьогодні я покажу виготовлення моделей молекул.